Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар і сьогодні з нами шаманка Олександра Сейраш. Саш, дякую, що ви з нами. Вітаю!
Да, вітаю.
Глядачів закликаю, підписуйтеся на YouTube канал Шаманки Сейраш, на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео. І, до речі, в кінці відео Саша вам розкаже про ретрит, який вона скоро планує провести, у квітні, здається. Так? Якраз скоро.
Так, квітень. Мгм.
Це буде в кінці. А зараз питання. Саша, я випадково з вашої сторіс в Інстаграмі дізналася про те, що в Росії Держдума збирається законом заборонити будь-яку діяльність астрологів, тарологів, екстрасенсів, ну і так далі. Можете, будь ласка, по-перше, в двох словах розказати, як от смішно ви про це дізналися, а далі я питання поставлю.
Ну, давайте так. По-перше, коректніше не заборонити прямо з екстрасенсів. В Госдуму в них внесли законопроект, який забороняє пряму рекламу езотеричних і магічних послуг. От у чому прикол. Не сама заборона, типу, магічної діяльності, а реклама заборони магічної діяльності. І це важливо, тому що вирішив мені написати маркетолог, СММщик із РФ, такий класний, такий офігенний, що не зміг, по-моєму, даже таргетову рекламу собі налаштувати на регіон, понімаєте, на який його розсилка буде. Сижу я нікого не займаю, мені в запити приходить, розбираю почту в Інстаграмі, в запити мені приходить, значить, відео цього чувака, він там маркетолог, продає успішний успіх, у нього там, короче, він там розкрутив вашу сторінку. І його тейк якраз про те, що Госдума собирается запретить рекламу эзотерики, типу, що ви про це думаєте, я вас научу, як це обходити, типу, фішка в цьому, як прорекламувати, що ти чаклун, типу, не кажучи, що ти чаклун, на РФ.
Ого.
І, да, типу, в такому ж ключі. Я просто розумію, що чувак, ну, я йому відверто написала, кажу, що ви, от питання, що ви думаєте по этому поводу? Я <laughs> пишу, я думаю, ну, відповідаю йому російською, щоб до нього дійшло. Ой, да я думаю, что ты хреновый маркетолог, потому что ты, ну, говно, не маркетолог, потому что ты не можешь настроить себе таргет і рекламу так, щоб твою розсилку отримували люди з твого регіону, тобто з РФ. Ти налаштував розсилку так, що воно залітає в Україну. Ти говно, а не маркетолог. І що мені насрати на закони, які там приймає ваша Госдума. Ну, коротше, <laughs> от, він мене заблокував. Ну, він образився, походу, <laughs> на те, що я його, причому, ще й назвала через Х, тобто маркетолог. <laughs> От.
<laughs>
Ну, коротше, в принципі, образився чувак, але у них це цілком реальна історія, це лише питання часу, але прямо зараз різко цього робити не будуть, тому що у них для пропаганди використовуються чаклуни, відьми і медійні екстрасенси, по факту так само, як і у нас. У них це повістка.
У них це повістка, і якщо ти привладний і працюєш на владу і на державу, то тебе не будуть забороняти. Як мінімум поки що.
Тобто поговорять, але закон такий не приймуть наразі.
Да, або будуть, або скоріше за все, з того, що я розумію, його або не приймуть, бо це лише законопроект, який там запропонувала якась депутатка, суто, знаєте, типу, аля більших проблем у Росії на Росії немає, да, типу, дуже важлива тема. А по-друге, дивіться, проаналізуємо ринок. Шамани Росії давно вже знаходяться під колпаком партії «Єдина Росія». Це пряма, частіше за все, пряма інфа, вони не можуть піти проти влади, їх би діяльність би просто би призупинили би дуже некрасиво. Поїхали би вони всі на дурку, як отой шаман, що йшов ізганять Путіна і так далі. А більшість медійних екстрасенсів їхніх, вона в проєкті навіть їхньому «Битва екстрасенсів» та типу аналог слідства, яке ведуть екстрасенси у них, да, вони їздять до матерів героїв СВО, там що то, як хто помер, який, ну, коротше, тобто там повістка навіть от в розважальному шоу про екстрасенсів, навіть там повістка впихнута. Вони запрошують на телеканали екстрасенсів, які розповідають російську пропаганду. Тобто допоки вони можуть використовувати цю дойну корову і таким чином, да, там, правнучка Ванги сказала, що Росія буде велика, і вони не будуть забороняти цю тему, це ж логічно.
Ну так, ну і плюс до бюджету йдуть гроші зі сплати податків, я маю на увазі.
У них, до речі, з цим проблема певна, тому що в російському законодавстві прям чіткого, як у нас є чіткий КВЕД на надання езотеричних астрологічних послуг, 9609, цей КВЕД є, він прям чіткий, там є ця історія. От, правда, ми там на рівні з паркінгом і ще чимось, але ми там є, все нормально. <laughs> Я з половиною більшості з моїх колег, вона сплачує податки і приймає платежі тільки на ФОП. Тобто ми поважаємо законодавство України, сплачуємо податки. А от в Росії там немає чіткого кведу, немає чіткої, коротше, форми на надання таких послуг, і вони там себе якось по-іншому, наскільки я знаю, як мінімум раніше так було, оформлювали. Ви мене закономірно спитаєте, Саша, звідки такі пізнання? Так уже вийшло, що входячи до міжнародних всяких язичницьких організацій і так далі, ну, я мала спілкування з, якби, росіянцями у цьому ключі. Ну, типу, нікуди ти від нього не дінешся.
Ви запитували просто у них, вони розказували, типу, як це все відбувається.
Звичайно, ти ж і комунікацію проводиш, бо були певні об'єднання, які зароджувалися в РФ, які розповсюджувалися на територію України, Білорусі, країн Балтії, ну, тобто, це ж, ну, такий двіжняк був. У нас довгий час до блокування ВК, наприклад, взагалі був спільний езотеричний простір, бо де всі знали про всіх, типу там, ну, я маю на увазі, якби, да, була зборна солянка і так далі. Тобто ти так або інакше був у цьому всьому велетенському ком'юніті і руснявому ком'юніті в тому числі.
Угу. Зрозуміло тепер. А що в мене тоді таке питання? А чи можуть у нас в країні заборонити езотериків? Все-таки. От.
У нас приблизно така сама історія з тим, що більшість же із нас також використовують як рупор пропаганди, давайте відверто. Так або інакше. І допоки, от якраз допоки ми сплачуємо податки, допоки є серед нас ті, хто є рупором певної пропаганди всередині, нас також не зовсім правильно чіпати. Хоча охота на відьм, як така, в українському просторі, вона вже почалася. Просто вона не на рівні законодавства по відношенню до чаклунів і відьом, а скоріше на рівні травлі у Ютубі, якихось там разоблачень, дискримінацій, дискредитацій. Чи це погано? Ні, це не погано. Але так, як у нас підходять до цих разоблачень, на жаль, всіх під одну гребенку, теж неправильно. Тобто, якщо вже робити якісь там, ну, журналістські розслідування з приводу якихось потенційних шахрайських дій, ну так і доводьте ці шахрайські дії на конкретних прикладах, да, цього шахрайства, а не так, що ви наткнулися на один, на два, на три випадки і всіх туди записали в страшних негодяїв. Ну, коротше, у нас також до цього не зовсім коректно підходять.
А от цікаво, а як би це контролювали, от якщо б все-таки заборонили, ну, от саму рекламу, так, тобто не заборону людей, а саме рекламу. От якщо в Ютубі людина себе показує, то це ж вона себе рекламує, виходить там, чи в Інстаграмі, то це як сторінку блокували, чи от як це взагалі можливо?
Да, це ж моніторинг такий, як, наприклад, працює зараз у TikTok, де ти не можеш відкрито продавати. Ну, типу, це ж у TikTok, бо TikTok почали використовувати як рекламну площадку, ти можеш потрапити в бан, якщо відверто кажеш: купуй у мене, купуй, тільки сьогодні, ціна 277 гривень, давай, оце, за це тобі просто можуть знести аккаунт. От, та, механізм такий самий.
Ага, зрозуміло. Ну, добре, це якщо й буде, то колись там аж в майбутньому, тоді й поговоримо. А зараз переходимо ми далі.
Ну, да.
От хотіла з вами поговорити ще про таку ймовірну магію символів, назв, кольорів у політиці та на війні. Наприклад, коли почалася війна, на російському військовому транспорті, який їхав в Україну, були позначки найчастіше у вигляді букв Z, букви В, ну і рідше буква О була. Водночас ім'я нашого президента Зеленський Володимир Олександрович.
Це про війну. А тепер про політику. Я продовжу до кінця свою думку. А далі будемо розбиратися. От коли в далекому 2004 році у президентських перегонах брали участь Ющенко та Янукович, то колір Януковича був синьо-білий. А синьо-білий колір – це якби колір київського «Динамо», тобто те, що є символом Києва, скажімо так. Водночас в Ющенка помаранчевий, а це колір, навпаки, футбольного клубу «Шахтар», що був символом Донбасу. Тобто якось все помінялось місцями. І чи є якась в цьому магія взагалі, от в тому, що я вам тільки що розказала?
Звучить як конспірологічна теорія. Знаєте, де ми ігноруємо мільйон 101 фактів, який не б'ється з нашою конспірологічною теорією, хочемо просунути конспірологічну теорію. З приводу позначок же ж, які робилися на російській техніці, там же їх символізм – загадка для самих росіян насправді, тобто починаючи від маркування напрямку, закінчуючи ідеологією, яку вони вносили. Чи має це езотеричний сенс, тому що будь-яка, давайте так, будь-яка ідеологічна символіка, вона буде так або інакше мати енергетичне навантаження, ну як не крути. Коли у них зараз на Ерефії зетка стає священною, вона буде нести в собі як символ, ну от в такому ключі, під, давайте так, символовиявленням намальована, вона буде нести в собі певний сенс, отакий асоціативний сенс, безумовно. Але чи не можемо ми тепер використовувати Z взагалі ніде? Ну ні, не можемо. Ми ж її малюємо або пишемо якомусь слові без прив'язки до символізму, яким її навантажує Ерефія, правильно? Ну, типу, це як з коловратом, який у нас ніс первинний один сенс, почався використовуватися при Другій світовій війні, не в самому кращому ключі, перетворився на так звану свастику і почав асоціюватися зовсім з іншим.
Так.
І тепер не зрозуміло, людина з коловратом на плечі перед тобою нацик чи рідновір, понімаєте? <laughs> Ну, якби, ну, от банальна така історія. Тобто воно, да, воно має енергетичне навантаження, але не таке прям для того, щоб воно мало ніфіга собі яке енергетичне навантаження, воно має проіснувати не 100 років, не 200, не 300. Тобто там, наприклад, оцей символ, да, який за мною бачать, як трикветер кельтський, його там знаходять на багатьох стародавніх усіляких там похованнях, камнях. Що він там достеменно означає, досі ніхто толком не знає, є декілька гіпотез, але він малювався століттями. Як там і трикутники, як і зірки усілякі, там, як і пентаграма і так далі. Да, воно тоді буде мати навантаження, тому що воно використовувалося для певних функцій багато, багато, багато століть. А новомодний символ, як не крути, з таким навантаженням, він може такого сенсу вже не нести, як мінімум на поки. Ну, якщо ми його не будемо використовувати, ми, наші діти, наші правнуки, наші праправнуки, ну, коротше, зрозуміло. Тут час грає роль.
А от, з приводу кольорів у Ющенка Януковича. Ну, я тут ніякого, якщо чесно, там супервзаємозв'язку не бачу у цьому питанні. Я маю на увазі, що вони там типу помінялися місцями і так далі. Тим паче, що у мене є персональна певна, мабуть, така образа на пана Ющенка за продаж крісла свого часу. І оця вся історія.
Яке це крісло?
Ну, як у нас Янукович став президентом і втулився там прем'єром, і оця вся історія. Ну, коротше, це на рівні напівдоказаних якихось таких моментів, да, які тоді відбувалися в політичному просторі, да, але якби чорна бухгалтерія в Межигір'ї показувала не зовсім приємні цифри, хто кому що продав і хто кому уступив за які бабки політичне місце. Хоча пан Ющенко як економіст класний мужик. Ну, як економіст, він непоганий, він дійсно класний мужик, але от як політик він би, мабуть, підійшов би якій-небудь Швейцарії, а не Україні в тому політичному просторі, в якому знаходилася Україна в тих роках. Ну, тому, притягувати символізм кольорів не зовсім. Я би тут не знову, давайте так, відтінок помаранчевого кольору у пана Ющенка під час помаранчевої революції і відтінок Шахтарю, він різний. Помаранчевого. Ну, типу, от вам приклад, просто різний. Беріть прапор Шахтар, у них такий кирпичний більше колір, а у Ющенка був прям помаранчевий-помаранчевий, більше до жовтого.
Угу. Ну да, ну да.
Януковича вообще не хочу вспоминать, найлегітимніший, ви що.
<laughs>
Єдине, через яку призму я сприймаю Януковича взагалі як персоналію, це оці всі мемчики, які з ним нарізані, знаєте, от, остановитесь, от все. <laughs> Тільки так, більше ніяк. Ну, і як жах, який він приніс своїм правлінням, да, але це вже постфактумна історія, Майдан і так далі. Але просто як персоналія він в мене асоціюється виключно з мемами.
А от, до речі, щодо мему, нещодавно мені також підкинулось таке, як пам'ятаєте, вінок йому впав, Медведєв був, Янукович був десь тут у нас, і, коротше, Януковичу впав на голову вінок, коли він кланявся.
Так.
Оце може бути чим, ну, тоді могло бути якимось символом йому?
Ні. Ні, глобально ні. Це як і це як йому пророчив, хто там дід наш закарпатський, забула, як там, який розповідав про там Україну, яку поділять на три частини, забула, як його звати, ми його Нечай, да.
Не чай?
Він же йому там типу смерть провокував, але ж вижив же ж собака, бачите, нікуди, да, втік, але ж вижив.
Але ж син.
Ну, там, так а син до чого? Ну, і син, і син. Нечай та про Януковича казав, про старшого, а не про молодшого, що, ну, і що син? Сина показово прибрали, щоб показати, де чиє місце біля якого туалета. От і все.
Саш, дуже дякую. А тепер, будь ласка, розкажіть нам про щось хороше, тобто про ваш ретрит.
Поїдемо з 28 квітня по 3 травня святкувати Белтайн, той, що ще відомий своїми страшилками Вальпургієва ноч, але там взагалі не про щось страшне, ні про які жуткі шабаші. Дуже насичена програма, і гончарство буде, і баня буде, і будемо шест травневий заплітати стрічками, виконувати бажання, і свічки робити там, і попрацюємо з нижньою частиною там чакральною, та, що відповідає якраз за лібідотворчість, інтим, взаємостосунки і так далі. Ну і можна, звичайно, на ретрит їхати усім охочим, хто навіть не займається магією. Це не обов'язково. Це ретрит не тільки для практикуючих. Я завжди проводжу ретрити, в яких, ну, навіть звичайна людина може пропрацювати і відчути якісь зміни у собі, тобто поїхати в певному такому трансформаційному оновленому стані. Тому долучайтеся, кому буде цікаво.
Ще раз по числам повторіть, будь ласка, коли це буде.
З 28 квітня по 3 травня.
Так, записали. В описі під відео всі контакти шаманки Сейраш є, посилання на YouTube-канали, на Instagram, на все-все, щоб ви могли зв'язатися з Сашею. Щиро вдячна нашим глядачам. Ще раз дякую Саші. Залишайте, будь ласка, запитання в коментарях під цим відео. Ставте лайк, до речі, до цього відео, будь ласочка. Пока!